В Конотопі починає своє функціонування денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Директор центру Ірина Комар провела невеличку екскурсію та показала кабінети спеціалістів, а також кризові кімнати з дитячими зонами для осіб, які стали жертвами домашнього насильства та були вимушені покинути дім. У даному центрі є всі умови для нетривалого проживання декількох осіб. До робочої зустрічі зі спеціалістами були запрошені заступник начальника відділу превенції Вікторія Ріпа та працівники сектору протидії домашнього насильства Конотопського районного відділу поліції. В ході зустрічі всі учасники обговорили, на яких принципах та яким чином буде організована робота центру допомоги з правоохоронними органами. Поліцейські нагадали, які заходи відповідно до чинного законодавства застосовуються до кривдника та яким чином насильник притягується до відповідальності за скоєне правопорушення.
Відкриття даного центру є важливою складовою у сфері протидії та запобігання домашнього насильства. Адже більшість осіб, що стали жертвами, потребують психологічної допомоги. Саме її зможуть надати мобільні бригади соціально-психологічної підтримки. Крім того, є необхідними новостворені кризові кімнати, де в комфортних умовах можуть перебувати постраждалі особи. Працівники сектору протидії домашнього насильства вже обговорили взаємодію з центром допомоги та впевнені, що ця робота сприятиме позитивним результатам.